Доброго ранку, любі малята! Осінь прийшла вже до нашої хати. Осінь красуня, жовта чарівниця, щедрий врожай нам дає, як годиться. Місяці осінні за собою веде. Тож прокидайтеся, заняття цікаве осінь вам несе.
Вітаю вас, мої любі малята! Ви впізнали мене? Я Осінь, золота чарівниця. Прийшла я до вас у гості з мого казкового лісу. Я тихенько торкаюся до дерев, і листочки стають жовтими, червоними, золотими. Я подихом вітру струшую яблучка садів, а в полі дозрівають гарбузи, кукурудза, картопелька, морквичка, бурячки. У мене є троє діток місяців. Вони допомагають мені працювати, тож пропоную познайомитися з ними. Перший мій синочок – Вересень. Він завжди приходить першим і приносить з собою прохолодні ранки, павутиння на травичці та перший подих прохолодного вітерцю. Ви помітили, що вдень ще тепло, а вранці вже прохолодно. Це все він, перший осінній місяць – вересень. Другий мій синочок – це жовтень. Він любить малювати все навколо золотими й багряними фарбами. Коли приходить другий місяць жовтень, у парку так гарно, красиво, що навіть пташки зупиняються помилуватися осінньою красою. А наймолодший, третій осінній місяць – це листопад. Він трішки сумний, бо з дерева опадає останнє осіннє листя. Стає похмуро, часто йдуть дощі. Листопад готує землю до зими. Сьогодні я трішки більше вас познайомлю із старшеньким своїм синочком Вересень. Вересень, друзі, працьовитий, серйозний.
Він збирає врожаї у садах, на городах, готує пташок до далекої дороги в теплі краї. Він любить тишу в полі, коли комбайн збирає зерно, і радість у містах, коли малята несуть у портфеликах нові книжки, бо, звичайно ж, 1 вересня день знань. Всі малята йдуть до школи, а дошкільнята у садочки. Ви знаєте, чому його так назвали вереснем? Бо саме у вересні квітує медоносна рослина, яка називається верес. І пахне верес ніжним медом і дає силу бджілкам. Малята, а тепер я пропоную вам трішки пограти. Коли я скажу слово вересень, ви робите вигляд, що несете портфелик. А коли я скажу жовтень, ви розмахуєте ручками, ніби листочки кружляють у повітрі. А коли я промовлю листопад, тихенько присядьте, наче останні листочки падають на землю. Тож починаємо. Листопад, жовтень, вересень, жовтень, листопад, вересень. Молодці! Трішки пограли, з осінню покружляли. А зараз, друзі, трішки зі мною пограйте і загадки відгадайте. В саду гілки схилились, яблучка налились. Місяць перший осені в гості до нас проситься. Вірно, вересень. Жовті фарби розливає, листячко з дерев злітає. Він художник, чарівник. Місяць другий. Правильно, жовтень. Дощ хмаринками кружляє, лист останній опадає, сумно вітер шелестить. Зима вже близько, не спить. Місяць третій прилітає. Вірно, вірно, листопад.
Друзі, осінь золоту зустрічайте і прикмети в природі запам'ятайте. Сонце вже світить не так спекотно, дні стають коротші, а ночі довші. Вранці на траві можна побачити холодну росу, а іноді туман. Листя на деревах поступово змінює колір, стає жовтим, червоним, помаранчевим, багряним. Птахи готуються до відльоту в теплі краї, збираються у зграї і голосно курличуть, ніби тимчасово прощаються зі своєю батьківщиною. Люди у садах і на городах збирають багатий осінній врожай: яблучка, виноград, груші, гарбузи, кавуни, дині, картоплю. Частіше починають падати осінні дощі, а вітер стає сильнішим і прохолодним. Ось така вона, красива, чарівна, золота красуня осінь. Малята, тепер ви знаєте, що осінь має три осінні місяці. Перший – вересень, другий – жовтень і третій місяць – листопад. Перший серед них вересень. Він відкриває дверцята до золотої осені, дарує врожай, прохолоду та красу природи. На цьому, малята, наша зустріч закінчується. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!